Слідчі Державного бюро розслідувань продовжують слідство у справі Тетяни Крупи, керівниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії. Нині вона під слідством. Чиновницю підозрюють у корупції. Тож скільки просять за оформлення інвалідності на Хмельниччині і чи звільнили підозрювану з посади, дізнавалися наші журналісти.
Фото і відео з обшуків Д Б Р у помешканнях очільниці МСЕК Хмельницької області Тетяни Крупи та її сина, нині екс-керівника Пенсійного фонду області Олександра, стало вірусним. Понад шість мільйонів готівки у валюті, елітні автівки, прикраси, корпоративні права на сорок вісім мільйонів гривень і тридцять об'єктів нерухомості в Україні, і не тільки.
За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів С Ш А. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій.
За підозрою у незаконному збагаченні Печерський райсуд Києва відправив Тетяну Крупу в СІЗО і визначив заставу п'ятсот мільйонів гривень. В обласній організації політичної партії «Слуга народу» ініціювали відкликання депутатки Хмельницької облради і готові позбавити її мандату за народною ініціативою. Діяльність Крупи закликають перевірити і в Хмельницькій обласній раді.
Я собі не уявляю такої суми грошей абсолютно в українських чиновників. Але насправді, враховуючи те, що бізнеси в них були, це завдання сьогодні правоохоронної системи довести відповідальність і довести те, що пані Крупа дійсно заробила ці кошти через структуру МСЕК.
Д Б Р виявило, відкрило кримінальне провадження, але розслідуванням далі, звідки ці е, гроші у родини і у очільниці Хмельницької обласної МСЕК, буде розслідувати НАБУ.
Заслужена лікарка України Тетяна Крупа очолює обласну МСЕК з дві тисячі восьмого. Тут люди роками намагаються підтвердити чи отримати інвалідність.
Я подала документи минулого вересня, і до сих пір я не маю відповіді ні за, ні проти. Мене вже направляли в Дніпро, в інститут інвалідності. У мене є заключення з Львівського інституту патології крові. Я думаю, що це на рівні держави така корупція у МСЕК, не лише тут, не, не лише місто Хмельницький.
Групу інвалідності нам сказали категорично ні. Запропонували за гроші за тринадцять тисяч доларів оформити йому групу інвалідності, тому що він військово зобов'язаний, але ми пройшли В Л К, оновили всі дані, і е, лікарі кажуть, для чого він так собі поламав ногу.
Пропозицію за винагороду оформити інвалідність отримувала й мати Катерини.
У неї паралізована рука, ну майже не робоча. І їй сказали п'ять тисяч доларів міському МСЕКу. Вона сказала, щоб я не вздумала ніде нічого вирішувати, ні скандалити, бо просто не буду оформляти.
А брат жінки внаслідок важкого поранення на фронті втратив око, і це також інвалідність на рік, а потім знову треба підтвердити.
Йому дали групу інвалідності на рік. У мене питання до лікарів: око має вирости?
Йому зараз запропонували для того, щоб отримати групу інвалідності, сімнадцять тисяч доларів. Він військовий, він захищав нас всіх в Харківській області.
Під кабінетом МСЕК чимало військовослужбовців, які очікують на встановлення групи. Віктор захищає Україну з двадцять другого року. Після поранень ледь ходить, але комісія йому інвалідність не призначає.
Зараз працездатність, мені эту, процент працездатності, потім буду далі оформляти на групу.
Ви можете служити?
Ну, я служу. Якось так і служу.
Олександр – учасник АТО. Після важких поранень лише через суд отримав групу інвалідності на рік.
Зараз в мене планова, ну, я повинен лежати раз в два роки.
Давати неправомірну винагороду, каже, відмовиться, але такси хабарів добре знає.
десять, сім, вісім, шість, як кому? Де? Ні, які гривні? Гривні за тут не ходять. Звідси я вийшов з білою бумажкою. Мені сказали, що в мене все нормально, желудок виріс назад. Я хотів в воєнкомат, пішов, хотів далі, мене не взяли. Вернувся назад, мені посоветували звернутися в, ну, до адвокатів.
Втім, пані Крупа й далі працює на посаді, бо юридично підстав для звільнення та розірвання контракту з роботодавцем поки що немає, кажуть в обласній раді.
В Хмельницьку обласну раду не заходило ще жодного юридичного документа, який би давав повністю нам, скажімо, підстави в руки відсторонити або взагалі розірвати контракт, який сьогодні є.
У кабінеті, де працює МСЕК, і досі табличка із прізвищем підозрюваної лікарки за тимчасового виконувача обов'язків хірург, який з дві тисячі сімнадцятого року є членом комісії.
Тільки приступив до виконання обов'язків, дуже важко. Настрій робочий, повинні працювати, робота не повинна зупинятися.
За інформацією Д Б Р, у робочому кабінеті Тетяни Крупи знайшли ще й підроблені медичні документи, списки ухилянтів з фіктивними діагнозами. Тому після перевірок давальникам хабарів можуть не тільки скасувати інвалідність, а ще й притягуватимуть до відповідальності перед законом.
Якщо ці особи, відносно яких встановлена група інвалідності, ще надавали неправомірну вигоду службовим особам, то наступає відносно них і відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.
У незаконному збагаченні, за інформацією Д Б Р, фігурує і син Тетяни Василівни Олександр Крупа. Але підозри йому не оголошено. Днями Олександр звільнився з посади керівника обласного пенсійного фонду за власним бажанням. Адвокати ж Тетяни Крупи тим часом оскаржують ухвалу суду і щодо підозри, і щодо розміру застави.
Підозри, висунуті моєї клієнтки, є необґрунтованими. Ми на сьогоднішній день готові пояснити походження кожної гривні, яка була знайдена за місцем проживання пані Тетяни. І якщо б ці гроші або їх частина належала моєї клієнтці, то, напевно, в двадцять п'ятому році вона б мала їх задекларувати. Що вона щось корумповане зробила за місцем своєї роботи на посаді головного лікаря обласного МСЕК, не висунуто.
Цих підозр немає.
В обласній військовій адміністрації ініціюють перевірки усіх одинадцяти регіональних МСЕК в області. Особлива увага буде до ветеранів, яким встановлюють групу непрацездатності. А МОЗ анонсує повну реорганізацію системи надання інвалідності українцям. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.